Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Василівка ще на пару кілометрів ближче. Три роти росіян полягли за цю добу на Таврійському напрямку. Втратили 68 одиниць техніки. В районі Жереб'янки наші хлопці збили російський вертоліт Мі-24. В селі Розівка Пологівського району ліквідували склад боєприпасів. Згоріли два Урали, БТР та вантажівка. В районі села П'ятихатки багацько орків здалися в полон. ЗСУ зайшли в глибокий тил росіян. Про це каже повар Путіна Пригожин. Мовляв, група українських військових вже біля Токмака в селі Садовому, що в 23 кілометрах від лінії фронту. Інформації від нашого генштабу не було. У Запоріжжі запустили електронну мапу укриттів. На ній тільки працюючі сховища. Наразі їх близько 900. Мапу на сайті ЗОВА обіцяють доповнювати. Близько другої ночі у Бердянську пролунав вибух. Прилетіло в село Азовське по базі відпочинку «Троянда», яку облюбували окупанти. Росіяни вдарили авіацію по Преображенці. Поранений дідусь 84 років та жінка. Ще одна постраждала від російської атаки в Оріхові. У Запоріжжі поліцейські знайшли схованку з боєприпасами та вибухівкою. На території гаражного кооперативу виявили снаряди, набої та тротилові шашки. Чи є, ще належить з'ясувати. Залізяча, колеса і пляшки з узбережжя центрального пляжу прибирають сміття. Міська рятувально-водолазна служба та КП «Титан» почистили дно Дніпра на глибині до 2 метрів. Під час чергового російського обстрілу в одному з селищ на Запоріжжі навпіл зігнуло електроопору. Бригади Запоріжжяобленерго працювали цілодобово і усунули проблему за 2 тижні. У соцмережах розкритикували новий лук Злати Некрасової. Чиновниця, яка фігурує у справі розкрадання гуманітарки і нині мешкає за кордоном, виклала фото з сумочкою Прада за 1500 євро, босоніжками бренду Фенді і годинником, схожим на Юбло, ціною від 5000 зелених. Підписала знімку питанням, звідки в співвітчизників стільки ненависті та негативу. У Запоріжжі відкрився сімейний центр. Шелтер з укриттям, дитячою кімнатою та кабінетом для навчання створено волонтерами у співпраці з міською владою для родин із дітьми. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.